Хлопці, не знаю, можливо, комусь така штучка ще потрібна. Ходив по складу, побачив. ер бе один це, по-моєму, реле блокировки стартера. Ще оригінальна. Зі зберігання новенька. Дивіться, зараз покажу, що внутрі. Сам механізм. Хвилинку. Я вже розкрутив перед відео, щоб швидше було. Ось дивіться, яка штучка. Так, це вже, звісно, застаріла схема така, але можливо, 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 комусь треба. Там щось вона в районі двісті-триста гривень коштує. Є штучок п'ятдесят таких. Ось ще раз покажу кришку. Такий цікавий матеріал. Це не пластик, щось таке. Так що, кому потрібно, у нас є.